У Надвірні відбулась зустріч з майстром спорту Станіславом Титаренком. Срібний призер велоспорту розповів про мету свого візиту до молоді, а також розказав про свій професійний шлях велосипедиста.
Дорога, ми зупинились зараз у Ворохті і приїхали сюди своїм ходом на велосипеді шістдесят кілометрів. По-перше, це е, здоровий образ життя. Це головне. Ну і щоб молодь, щоб молодь займалась спортом і в першу чергу велосипедним. <laughs> Захоплення почалося з того, що е, в мої часи всі хлопці практично їздили на велосипедах. А це було якби і тобі хочеться їздити, тим паче велосипед давали додому. І з дому можна було їздити і на тренування, і з тренування додому. І це почалося все в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли я пішов в велосипедну секцію «Локомотив» в городі Харкові.
Майстер спорту серед ветеранів Євгеній Ігнатов розповідає про свою діяльність як тренера, роботу з дітьми та його минулі поїздки на змагання за кордон.
Воспитываем до одиннадцатого класса, а потом передаем в школу высшего спортивного мастерства.
Ми працюємо з малих років, виховуємо до одинадцятого класу, потім передаємо в школу вищого спортивного майстерства.
Мы культивируем шоссе и маунтинбайк.
Ми культивуємо шосе та маунтинбайк, тобто, ну, в цій підготовці з дітьми найблагородніше діло – хлопців виховувати.
То есть, ну, а подготовке с детьми это самое благородное дело, мальчишек воспитывать только не В Штатах я был только два раза.
Я де тільки не був. В Штатах я був тільки два рази, в Сан-Яхан, Сан-Яхан, Австрія, я разів десять, напевно, був, це чемпіонат світу, Кубки світу по ветеранах.
В Сан-Яхан. Сан-Яхан — это Австрия. Я раз десять, наверное, был. Это чемпионаты мира, Кубки мира по ветеранам.
Директорка Центру позашкільної освіти вручила спортсменам ручний виріб дітей. Загалом гостей зустріли та привітали танцем юні дівчата.
Дарувати вам такий справжній, справжній, беріть, беріть, справжній, справжній гуцульський ровер. Це ровер. Бо ви мали ще на чому до нас приїхати, мали наснагу, силу, здоров'я, успіхів вам і перемог на всіх фронтах.
Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий життя.